Діти мої, ми пережили багато. Ми перейшли гори та поля, мерзлі та зорані, а наші ноги кривавили пил. Від Ерен Мідрін до Ефель Арнен ми пережили усе. Та сьогодні на нас чекає ще одне випробування. Хоч наш ворог слабкий, а їхня кількість мізерна, але... Але до кінця цієї ночі дехто з нас загине. Проте перше у житті ви загинете не як безіменні раби у далеких землях, а як брати, як брати та сестри на своїй батьківщині.